Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму марафоні по бінарним опціонам. Сьогодні вже у нас двадцять другий день. Так, продовжуємо марафонити, я вже в угоді. І давайте малювати і пояснювати, чому я в цю угоду зайшов. Так, що я тут бачу? Бачу я тут, що ціна стрімко рухалася донизу, потім відбулося перше заокруглення, потім відбулося друге заокруглення. От, і очікую, що ціна піде донизу. Тобто ціна наразі вперлася в такий от косий рівень супротиву. Я очікую, що можливо буде від цього рівня невеличкий такий от відскок, така невеличка корекція, а потім все ж таки ціна піде донизу. Хоча ціна може піти вгору, але я на що розраховую? На те, що мого часу експірації вистачить, щоб ціна трішечки походила біля рівня, щоб вона там потопталася. От, і, власне, потім піде донизу. Так, вчора у нас був гарний такий день, як бачите, шість плюсів в ряд. шість плюсів в ряд, хоча і я наробив там купу помилок, от, але все ж таки вдалося закрити день в плюс. До речі, хто не бачив вчорашню торгівлю, раджу подивитися. Зараз тут з'явиться посилання на це відео. Що ж, друзі, угода вже відкрита, поки що ніби все рухається досить непогано, але подивимося, як ця угода закриється. Ну що, перша угода все ж таки закривається в мінус, хоча й було дуже близько до плюса. Ну нічого. Уже ця фігура, до речі, дуже схожа на логотип Макдональдса. А знову він, знову ми, знову я по ньому заходжу і знову мінус. Ну що ж, це все ж таки експерименти, тому було варто спробувати. Добре, перша угода зайшла в мінус, шукаємо щось більш цікавіше. Так, друзі, ось ще одна цікава ситуація. Давайте зайдемо спочатку в неї, і тепер я вам буду пояснювати, чому я сюди зайшов. Так, і продовжуємо експериментувати з різними фігурами. Давайте малювати скріншотик. Так, що я тут бачу? Бачу різкий імпульсний рух ціни вверх, і потім, що називається фігура а, бичий прапор. Бичий прапор говорить нам про те, що ціна збирається йти вверх, тому, власне, і угоду я свою відкривав вверх. Хто не знає, що таке бичий прапор, давайте я вам тут покажу картинку, як ця фігура технічного аналізу взагалі виглядає ідеально. От, а в нас на графіку, як ви бачите, був спочатку імпульсний рух ціни вниз, потім ціна розвернулася і пішла вгору, от, трішечки скоректувалася, і я очікую, що рух цей все ж таки вгору продовжиться.
Ось такий, друзі, власний аналіз. Якщо у вас є якісь інші думки з цього приводу, можливо, ви бачите тут щось інше, то пишіть в коментарях, буде цікаво почути вашу думку. Що ж, дивимося, як ця формація себе відпрацює, і будемо шукати якісь інші ситуації, оскільки треба буде виходити сьогодні в плюс. Так, ну що, фігура себе ідеально відпрацювала. Закриваємося в плюс, один мінус, один плюс. Поки що непогано, і продовжуємо шукати ще якусь хорошу ситуацію. Так, друзі, ось подивіться, що я для вас знайшов. Так, відкриваю угоду і давайте тепер вже будемо пояснювати. Спочатку додамо вибране. Так, ну що я тут побачив? Давайте е, спробую все ж таки пояснити. Значить, у нас тут був гачочок, так? От, е, був стрімкий рух ціни донизу. І потім з цього гачечка ціна зірвалась, пішла, продовжила свій рух донизу. От, і я тепер очікую, що вона буде повертатися ось до цього накопичення, яке на цьому гачечку лишилося. Так, ну от таке пояснення. Сьогодні також такий день експериментальних якихось угод. От, ну, буду сподіватися, що цей день все ж таки закриється в плюс, тому що попередній день, коли ми експериментували, закінчився не дуже добре, наскільки я пам'ятаю. Так, ну добре, дивимося, як угода закриється. І якщо вона закриється в плюс, то на сьогодні це все. Якщо ні, то будемо шукати ще якісь точки для входу. Так, друзі, я тут знайшов ще одну цікаву точку для входу. А, вирішив в неї зайти і вирішив не чекати, доки закриється попередня угода, тому що чомусь здається мені, що попередня угода пішла вже не в той бік, який хотілося. Так, добре, дивіться, тут ось також був гачок, тільки гачок навпаки, зверху вниз. От. І очікую, що власне буде таке закруглення, ціна піде до цього рівня. От. Ну, подивимося, цей ю ес ді ті бі ді ті, як бачите, він вже пішов не в той бік, який би хотілося, тому думаю, що якраз перестрахуюся другою угодою.
Так, ну дивіться, тут е, ще така ситуація, яка також схожа на гачок і дуже спокуслива, щоб в неї зайти. Так, ну давайте зайду, тому що, судячи з усього, цей U S D T B D T, він зайде в мінус, і мені все одно прийдеться відкрити ще дві угоди, щоб його перекрити. Так, все, ну, ці три угоди. Так, ну дивіться, ну, гачок, ви всі це знаєте. Все, гачочок, після чого ціна рухається вгору. Все елементарно і просто. Ну що, тепер три угоди в мене відкриті. Будемо чекати, як вони завершаться. Ну, тут явно вже мінус. Тут можна вже навіть і не чекати. Навряд чи щось тут поміняється. Так, ну все, добре, закрилося. Тут мінус, два мінуса, один плюс. От, і давайте, мабуть, тепер зробимо два графіка, щоб було нам зручніше спостерігати за цими угодами. О, ну дивіться, тут от на U S D, U S D B R L, якась бразильська ліра чи що, не знаю. Тут нібито так угода пішла туди, куди потрібно. Ой, не угода, вибачаюсь, ціна пішла туди, куди потрібно, а угода наша поки що стоїть на місці. Так, ну і давайте другу теж знайдемо. Цей Йод, Йод сі ен ай. Поки що, поки що все виглядає ніби добре. Подивимося, як це все закриється. Так, ну що, Йод сі ен ай у нас заходить в мінус. До речі, йод, здається, це йорданський дінар. Я колись подивився, але точно не пам'ятаю, чи правильно зараз кажу. Так, ну, один у нас мінус, і на парі U S D T B R L схоже на те, що все ж таки угода закриється в плюс. Так, і вона закривається в плюс. Що ж, що ми маємо на цей момент? Ми маємо два плюси і три мінуси. Тому нам потрібно ще як мінімум дві угоди, щоб закрити день в плюс. Що ж, продовжую шукати.
Так, друзі, знайшов ще одну ситуацію для вас. От, відкрив вже угоду вверх. Покажу вам логіку. Значить, імпульсний рух ціни вгору, потім невеличка корекція вниз заокруглення і очікую, що ціна піде вгору. От, не знаю, як цю формацію назвати, давайте назвемо її, як цей, Тризубець Посейдона. Хай буде. І, друзі, не ставте серйозно до цих всіх назв, тому що, знову ж таки, взагалі не важливо, як ви ці формації назвете. Це все робиться для вас же самих, я їх називаю для себе так, як мені подобається. Гачки, там, крючки Посейдона, Макдональдс, взагалі це назва ні на що не впливає. От, знаєте, як хоч горшком назви, головне, щоб це для вас працювало. Тобто головне, щоб ви бачили ці формації на графіку, і головне, щоб вони е, відпрацьовували саме для вас. Тому що якщо ви будете отак от серйозно сприймати ці всі назви, то може скластися таке враження, що є лише якийсь список конкретних закономірностей, конкретних формацій, які тільки й працюють. Ну, тобто ви от дивитеся, там в книжках намальовані якісь голова і плечі, там подвійне дно, бичий прапор, там ще якийсь прапор, там якісь ще трикутники, от всякі різні. Так, вони всі ці все це працює, але це лише приклад того, що може працювати. А цих формацій може бути безліч. От знову ж таки, я собі попридумав якісь гачки, ви можете собі попридумати ще щось. Це взагалі не важливо. От важливо, ще раз повторюсь, важливо те, щоб воно працювало саме для вас. Взагалі найкраще, якщо ви знайдете закономірності, які ви бачите краще за все. Тобто, якщо ви намагаєтесь торгувати по якомусь там трикутнику і у вас не отримується, то забийте ви не той трикутник. Торгуйте, не знаю, по ромбу, по квадрату торгуйте, але головне, що ви цю закономірність бачите і ви розумієте, куди буде рухатись ціна. От, так що я, в принципі, топлю за те, щоб придумувати свої власні формації. Ну і, звісно, краще відпрацьовувати ці всі формації на деморахунку спочатку, набивати статистику, розуміти, чи є там взагалі потенціал в цій формації, чи взагалі вона е, працює, тому що можна один день поторгувати на бінарках, побачити там якусь фігуру, яка працює лише один-два дні, і уявити, що ви схватили бінарного бога за бороду і тепер уже розбагатієте. На жаль, ні, це так не працює, потрібно хоча б тридцять днів, от кожен день поторгувати по цій фігурі, зробити велику статистику. Чим більше угод ви зробите, тим більша ймовірність того, що ваша статистика буде працювати. Ну а взагалі, друзі, пишіть в коментарях, що ви з цього приводу думаєте, чи вважаєте ви, що краще торгувати по тим фігурам, які вже нам озвучили трейдери до нас у цих всіх розумних книжках, чи ви за те, що можна придумувати і свої формації. Було б цікаво почути вашу думку.
Що ж, сьогодні Посейдон на моєму боці, і, як ви бачите, угода залітає в плюс. Що ж, у нас тепер три плюса, три мінуса, от, і треба знайти ще одненьку плюсову угоду. Добре, давайте шукати якісь цікаві ситуації і будемо заходити. Так, ось ще одна така формація, по якій я заходжу. Ну, вона не геть така, як я заходжу, давайте я вам поясню. Значить, імпульсний рух донизу, потім заокруглення і очікую, що ціна буде йти вниз. А що мене тут бентежить, в принципі, що тут не зовсім було таке заокруглення, тобто воно ніби як ще недоформоване якесь. От, фігура така, можна сказати, сира, от, я би так сказав би. Але, до речі, дивіться, вона схожа на попередню формацію, яку я назвав тоді Тризубець Посейдона. Ну, на тризубець вона не схожа, але на якийсь штик Посейдона схожий. Дивіться, вона схожа, тільки вона ніби як перевернута. Ось, не знаю, чи бачите ви чи ні. Дивіться, тут був рух вгору, потім вниз, заокруглення і ціна пішла вгору. От, а тут навпаки, вниз йшла ціна, потім от вгору таке заокруглення, така корекція. От. Ну і, власне, очікую, що піде вниз. Бачите, вони ніби схожі, просто вона зеркально перевернута. Власне, тому я так і зайшов, що мені здається, що це має себе відпрацьовувати лише, але лише в протилежний бік. Ну що, як бачите, <laughs> перевернути штик Посейдона не відпрацьовує себе в протилежний бік. Тим не менше, все ж таки, хочу сказати, що ця формація, я раніше по ній заходив, і вона себе все ж таки відпрацьовувала. О, дивіться, отут от схожа, і я все ж таки ризикну зайти по цій формації ще раз. От, це, звичайно, виглядає дивно, ніби я ідіот, який робить одні ті самі дії і очікує різні результати, але все ж таки хочу побачити, чи дійсно ця формація відпрацьовує себе е, по-різному. Е, до речі, друзі, отак і збирається статистика. Ви просто заходите по одній тій самій формації в одну ту саму сторону, і потім у вас будуть статистичні дані, скільки е, разів себе, ну, фігура відпрацювала і скільки разів ви зайшли в мінус. От, от ви назбирали сто таких формацій, відкрилися вниз і дивитеся, ага, там п'ятдесят на п'ятдесят, значить, скоріше всього, що фігура не працює. А якщо там сімдесят на тридцять, то скоріше всього, що є сенс додати її в свій торговий арсенал фігур.
Так, ну добре, подивимося, чим закриється ця формація. Точніше, чим закриється вона цього разу. Що ж, так, угода хоч і зайшла в плюс, але не можу сказати, що себе фігура прям відпрацювала, відпрацювала. Е, на тоненько, так, тут мені, в принципі, мабуть, повезло, тому що е, ну, деякі якісь ліч-, лічені пункти мене відділили від, відділяли від е, того, що угода зайшла в мінус. Ну, тим не менше, плюс є плюс, е, фігура себе відпрацювала поганенько, скоріше всього, що це не та формація, яку я бачив раніше. Ну, якась вона дуже мілка. Принаймні, тепер в мене є досвід якийсь, і буду спостерігати. Не можу сказати, що я тепер не буду заходити по такій формації. Скоріше за все буду, але, мабуть, буду тепер більш уважно до такої фігури відноситись. Так, добре. Шукаємо ще щось, куди ми можемо зайти. Друзі, дивіться, що я тут знайшов. Це моя стара улюблена формація, фігура, яку я називаю гачком. Хто ще не знає, як вона виглядає, давайте я вам її покажу. Отже, так, отже, рух ціни донизу, потім відбувається отаке заокруглення і очікую, що ціна піде донизу. В принципі, все просто. От, угоду я вже відкрив, так що спостерігаємо, чи відпрацює себе гачочок, чи не відпрацює. Так, ну щось наш гачочок себе не зовсім так відпрацює, як хотілося би, можливо, я там рано зайшов. Так, дивіться, і я вирішив зайти ще на парі U S D J P I по класичній фігурі, яку називають всі медвежий прапор. Отже, як він формується? Спочатку ціна йде донизу, потім йде такий боковичок, який рухається вверх, і очікую, що після такого боковичка ціна буде цей прапор пробивати, лінію супротиву, от, і рухатись донизу. Ось, до речі, вам ще одна картинка з Binance, як це, в принципі, виглядає в книжках.
Ну що, гачок відпрацював себе в мінус. Мені здається, що я просто рано в нього зайшов і він ще не був сформований. Тому я хочу зайти в нього ще раз. От, мені здається, зараз він виглядає набагато краще. Тобто сам, сам гачок, він якби більш повніше сформувався. От, що ж, дві угоди у нас відкрито. Спостерігаємо. Ну, дивіться ж, красота, гачочок відпрацював прям супер чудово. Власне, як і медвежий прапор себе також чудово відпрацьовує. Ціна пішла далеченько, точніше низенько-низенько. Ну і тут лишається у нас вже якісь лічені секунди. Так, друзі, бачите, формації себе добре відпрацьовують, але не кожен раз ти їх бачиш якби чітко і правильно. Тому тут неможливо, мабуть, отак от подивитися когось на ютубчику чи почитати книжечку і відразу піти торгувати в плюс. Потрібно дуже багато практики, дуже багато надивленості, щоб ви могли чудово помічати ці фігури на графіку. Що ж, друзі, на цьому в мене все. У мене скільки? два, три, чотири, п'ять, шість плюсів, п'ять мінусів, а це значить, що сьогодні день я закриваю свій в профіт. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися, увімкнути дзвіночок, поставити лайк і напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу нас фігур. Все, друзі, зустрічаємося завтра на цьому ж місці. Всім профіта і всім па-па!